В Україні налічується до одинадцяти мільйонів звалищ. І це лише стосується тих, обсяги яких змушують звернути на себе увагу. Та й у середніх за площею території містах, таких як Стаханов, подібна картина теж спостерігається. Чи то приватний сектор, чи висотні будинки, скрізь знайдуться недбайливі громадяни, які навіть там, де є облаштований смітник, прагнуть порушити чистоту.
Вышел, глянул, никого нету. Вывалил. Даже умудрились на лавочку, вот остановка, вот она к стенке приклеена, да? Смотрю, тут куча лежит. На лавочку вывалили. Это о чем говорить?
Дуже часто на майданчиках для сміття можна побачити написи «Повз контейнерів кидати заборонено», ведеться відеоспостереження. Хоча важко собі уявити, де у цьому місці може бути відеокамера. Мешканці кажуть, це задля відлякування безсоромних громадян. Приватний сектор до того ж використовує звалище смітників і задля утилізації усього, що вже не стане у нагоді вдома, навіть шляхом підпалу. Забуваючи про те, що згідно до статті шістдесят вісім Закону України про захист довкілля, порушення законодавства України про охорону довкілля спричиняє за собою дисциплінарну, адміністративну, цивільну і навіть кримінальну відповідальність. Людям, яким набридло жити поруч зі смітником або відчувати його сморід, радять звертатися до місцевого Ж К Г.
В зависимости от того, где палят, если это палит человек свой мусор на прилегающей к его дому территории, это один момент. Если это площадка Т Б О, которая обслуживает жилищная организация, это другой момент. Если это несанкционированная свалка, это третий момент. Направляйте всех в наш адрес. Во-первых, мы должны разобраться, кто это, что это. Есть балансодержатели, которым мы должны дать то ли поручение, то ли выполнение каких-то объемов работ.
Але боротися на законному рівні важко, коли люди самі не розуміють, що чисте навколишнє середовище – справа рук людини.